Всім привіт! Ну що, розпочали ми свою підготовку до висадки саджанців. Так як я вам говорив, на 3 метри 4 саджанця будемо садити. От я вам покажу. Тут ми вже набурили ямки. От два саджанці, як можете бачити, у нас висаджені. Один є живий, другий був живий, але мороз його шкваркнув. І ось тут ще одна ямка. І отак ті ряди, які я ще не досадив по 4, будемо висаджувати по 4 саджанця. Тут цих два ряда посаджених, а там далі знову є набурені ямки і будемо садити по 4. Чого по 4? Чисто експериментальна ділянка буде. <clears throat> Вирішив я так спробувати по 4 саджанця висадити, тому що у нас є вдома посаджено, ну так, в принципі, як і всі садять, там на 3 метри один куст, тобто на одну шпалеру один кустик. Але я так подивився, в мене так як в мене двохплоскосна, все одно як не крути, на 3 метри один кущик, навіть якщо взяти Аркадію, що вона сильно росла, то при нагрузці трошки для неї забагато. Тобто, якщо багато ягоди на ній висить, багато грон, то трошечки забагато. Ну, а я так по інтернеті подивився, плюс-мінус в себе, там на пару кущиках проекспериментував, то я вирішив, що для одного куста, ну, десь примерно 12-15 лоз на один куст буде достатньо, щоб його нагрузити. Ну і плюс, <clears throat> навіть якщо буде забагато, ну, тобто якщо буде забагато кустів на цій ділянці, що буде достатньо, допустим, трьох або двох, я їх в будь-який момент можу просто звідти убрати, да і все. Але помимо цього всього, я думаю, ви всі знаєте, що коли садиш саджанці, вони, ну, не всі приймаються, це раз. Два, навіть ті, які прийнялися, не завжди добре йдуть в ход. Тобто саджанець може прийнятися, ти його можеш поливати, підживлювати, його можеш щось підгризти, або він просто сам по собі такий, що він не дуже буде йти в рост. Тому, в принципі, буде і вибрати з чого, коли вони вже підуть. І плюс побачимо, що з цього вийде. Тому що, так як тут двохплоскосна, <coughs> Так як тут двохплоскосна шпалера, то я собі маю на думці на 1,5 метра, тобто розподілити кожний кущ. Тобто їх іде, от, допустим, на цих 3 метрах між. Зараз розверну камеру. На ось цих 3 метрах йде двохплоскосна шпалера. Тобто звідси у нас проволока йде і звідти. І буду пробувати на 1,5 метра розмістити, тобто один куст я буду пускати сюди і другий куст. Тобто через один я їх буду на цю сторону пускати. І так само через один буду пускати на другу сторону. І там виходить на один кущ 1,5 метра. Тобто, ну, плюс-мінус, я думаю, там на один кущик десь до 10 лоз буде. То я думаю, якщо їх ну, так сформувати і піднагрузити, коли, допустим, це саме, то вони, во-первых, будуть нагрузку нормально тримати, тобто кущ буде витягувати. Ну і ягода, естественно, буде набагато крупніша. Да, треба буде поливати, треба буде підживлювати. Але моя така думка, тому що от в мене є, хто знає, такі сорти, як Подарок Запорожжю, Аркадія. Даже вони, ну, якби не було, що от вони сильно рослі кусти і, ну, можете просто пройтися по інтернету, подивитися. В основному от люди в таких промишлених масштабах їх теж вирощують, що вони вже себе зарекомендували. Все одно, якщо їх на 3 метри, от один, у мене, допустим, вдома є кущ, на 3 метри один кустик. Ну, він якби тягне, але все одно ягода вже не тих розмірів. Грони теж трошечки можуть бути поменші. А тут я себе так вирішив проекспериментувати. Побачимо, що з цього вийде. Я дивився, там є виноградник Одеса, то бачив, там садять через метр, по-моєму, через метр 20, через 1,5 метра, хто як. Ну, у мене тут вийде через 60, через 70 сантиметрів. Будемо бачити, що з цього вийде. Але поки висаджувати не будемо, бо цього разу от дома не знаю в чому. Звісно, може тому, що село. В селі в мене вдома великий виноградник, виноград практично не тронув. А тут на полі майже через один. Ось тут видно. Його шмякнув мороз. Цей тільки трошечки тут задів. Отам, якщо буде видно, зараз покажу.
Тут таки добре хапнув. Ну нічого, я думаю, він відживе. Бачу, знизу попускав. Ми його вже пролили, підживили, то я думаю, мав би відійти. Але неприємно все одно. Перший, що він би пішов зразу, але його морозець коцнув, і він зараз буде пускати знизу. Надіємося, що травневі нас ці минут заморозки. Але щось я дивився, там обіцяють нам на третє, на четверте число. Цієї ночі теж було холодно. То не знаю. Але вже як є. Що буде, то буде. Ми погодою. Можливості управляти погодою нема. Так що маємо, що маємо, так як кажуть. Дивився, люди є там поливають. У нас ділянка десь приблизно 50 соток. <laughs> Поки нема таких можливостей це все поливати чи оприскувати його, щоб він не підмерз. Тому поки що так. Є що тут робити. Ще висаджувати, ще треба досадити десь приблизно, мабуть, 400 кустів. Треба цю проволочку ми тут знімали, коли бурили тут ямки. Всю проволоку треба поставити на місце. Так що ось такі справи. Всім бажаю гарного дня і взагалі всього доброго. Всім пока.